Ну,
О, а це моя Лесічка.
От зараз щось негарно. Ні, Лесь, зараз не гарно.
Ну.
Передавай привіт.
давай я не буду дивитися в це.
Давай.
Кому привіт передавати, Олеже?
Кому хочеш. Ютубу передавай привіт.
О, це гарно.
Привіт, Ютуб.
Привіт.
Я засняв, я засняв.
Ідіть, покажіть. Без екскурсовода не вийде.
А ну покажи мені. Цей мордопис.
Це ти. Ти і заліщики.
Ужас.
Там що, оце нормально. Дивись.
Можна ще заглушити спалах.
Ух ти, та ти що, направду?
Правда?
Так. Дійсно, якийсь такий образ мало не Ісуса Христа.
Бачиш? Ну, правда?
Мені того монаха нагадує, що нам проводив.
Ага.
Такі риси.
Ага, щось таке дійсно є.
Ага.
А я чекатиму. Скільки, скільки треба.
Ну що, перепочили на лавочці.
Я чекатиму.
Півдороги. Йдемо далі.
Я чекатиму.
Я сюди приїжджаю дисертацію писати. Лесь, я їду літом сюди дисертацію писати.
Золотко, їдь!
Але докторську.
Тільки напиши її вже, напиши вже її.
Зразу докторську. Ну що, показав дівчатам?
Казав.
Ми під враженням.
Та вони то саме бачать. З нами все нормально.
Скільки мегапікселів вона зараз має?
Е, П'ять. Але тут матриця хороша, то вона їх розганяє гарно. Крім того, підтримка H D R. Ну, але головне руками не трясти, бо один фон з'їжджає.
Ну що, дівчата?
Видно.
Ви під враженням?
Гарно, дуже гарно.
Мені цього монаха нагадувало обличчя такий образ.
І мені того монаха нагадував.
Можна перепочити і далі. У путь.
Та, треба добре.
Все, ми їдемо сюди на весну дисертацію писати.
Скупатися в купілі. І дисертація, і дисертація напишеться сама.
Зранку скупався. Адреналін. <laughs> Або другий варіант. Ноутбук ставиш і поки не написав двадцять речень, не вилазиш.
Ага. І